Жовтень двадцять п'ятого, яким він буде для України та українців. Нагадайте, будь ласка, чи були у нас небезпечні дати і місця по жовтню? Якщо не було, завтра подивимось з вами. Яким буде жовтень для нас із вами? Да, яким може бути жовтень в воєнні часи? Хіровим він буде, як і всі попередні місяці. Значить, в чому хіровість саме цього місяця? А, велика небезпека в повітрі. Це може стосуватися забруднення, небезпеки від ЗАЕС, нових якихось коронавірусів, штампів і таке інше. Це перша історія. Друга історія. Велика кількість людей, які покидають свої домівки. Тобто це означає, що ці підари, вони отримають якусь, якийсь такий тимчасову десь перевагу. Але люди через це будуть страждати. І знову ж таки небезпека велика для всіх, велика страшна, і це, напевно, що ЗАЕС, вона залишається. Отаке нехай не збувається. Я також розчарований бункерним. Він мав закінчити цю війну за тиждень. Е, ну да, як і взяти Київ за три дня. Я сказав бункерному, ти виглядаєш погано, ти чотири роки ведеш війну, яка мала зайняти тиждень. Ти що, паперовий тигр? Ну тут щось на президентському сленгі. Так, значить, Трамп, влада, яку він може застосувати, і його ставлення до бункерного, до Кремля, і чи буде він щось робити, окрім цих заяв. А Трамп зробить абсолютно все, що від нього залежить, щоб вже четвертого-п'ятого місяця добитися або переговорів, або вже договору якогось конкретного щодо миру. Йому це потрібно самому дуже сильно. Не заради нас із вами, я не знаю, що у нього за мотивація, але Трампу це от прям кров із носа потрібно. До четвертого-п'ятого місяця двадцять шостого року зробити так, щоб всі домовилися і це припинилося. Історичний крок зроблено. Україна завершила скринінг законодавства для вступу в ЄС. Це означає, що ми виконали одну з ключових передумов і переходимо, передумов, пробачте, і переходимо до наступного етапу безпосередньо переговорів про членство.
Ой. Як допоможе те, що ми хочемо вступити в Євросоюз? Мрії дитини бути частиною компанії старшого брата або старшої сестри, там, де їм ну, не радіють, там, де вони лишні. А оце, оця мала дитина, це ми з вами. У нас буде своя пісочниця, у нас буде своя тусовка і доволі потужна. От і добре. Нас ще будуть, е, нам ще будуть пропонувати, щоб ми вступили в Є С, а, а не ми будемо просити в них на колінах. Зе Ес У отримують шведські багатоцільні, багатоцільові винищувачі четвертого покоління «Гріпен», повідомив заступник міністра оборони України Гаврилюк. Він так, також додав, що найближчим часом очікується додаткове постачання Україні літаків еф шістнадцять, а також французьких «Міраж». Винищувачі шведські, французькі, постачання нам цих винищувачів. Потрошечку. Не для нападу, для оборони, а потім для параду перемоги. Ну і на тому дякуємо. Уряд Штатів зупиняє свою роботу. Розпочався shutdown. На цей період держустановам заборонено витрачати гроші. Більшість держслужбовців відправляють у неоплачувані відпустки. Так, shutdown по-американськи, як це вплине на Америку. Це потрібно для насичення влади молодими, молодими думками, людьми, кров'ю, молодими. І це е, як урок від когось. Тобто хтось хоче провчити і е, трошки перезалити систему завдяки людям молодим. Добре, як це вплине на нас з вами, цей shutdown? Хірово. Це, як завжди, у нас свої проблеми, ніколи вам допомагати. Ну, це така історія десь, ну, максимум на півроку. Максимум на півроку від нас Штати будуть знову морозитися. Ми вже з вами це проходили. Потім вони зроблять так, щоб нами вже не займатися, щоб зробити нам з вами Ну, на їх думку, мир, а ми з вами вже подивимось, що це буде по факту. І все, і типу далі займатися своїми справами. Трамп оголосив план миру для Гази. Ізраїль не окуповує, не анексує Газу. Територія стане зоною без терору, яка не загрожуватиме сусідам. Керуватиме Газою тимчасовий уряд з палестинців та міжнародних експертів. Жодних примусових виселень. сімдесят дві години і всі заручники повертаються, а Ізраїль звільняє двісті п'ятдесят довічно ув'язнених та тисячу сімсот палестинців, затриманих після жовтня двадцять третього року. План миру для Гази. Наскільки він реальний, наскільки він буде укладений в такому вигляді, як він є? Не буде, і це ще не кінець, на жаль. Якщо Захід припинить фінансування, Україна закриється і зникне, заявив Віктор Орбан. А коли твоя кар'єра знаходиться на вирішальному етапі, то і не таку херню можна ем, сморозити своїм язиком. Так що в путь, як кажуть. Німеччина передасть Україні дві системи «Петріот» до кінця року, міністр оборони Ф Р Н Пісторіус. Чи передасть Німеччина нам дві системи «Петріот» до кінця року? Е, не зовсім так. Передадуть більше, але точно не до кінця року.